Вітаю вас, дорогі мої партнери, дорогі друзі, дорогі глядачі мого каналу і споживачі, хто вивчає нашу продукцію. Сьогодні в нас, так як я поділила на умовні групи наші еліксири, сьогодні ми з вами розглянемо шосту групу еліксирів під умовною назвою вітамінні. Вітамінні еліксири. І перший еліксир, сьогодні ми розглянемо чотири еліксири. І перший, який я пропоную розглянути, це еліксир антианемічний. Антианемічний. Саме слово говорить за себе, що це ем, еліксир, збір якого направлений на те, щоб підвищити рівень гемоглобіну. І з чим він дуже добре справляється. Дуже багато результатів у нас в цьому, коли люди, люди вирішували такі проблеми. Дуже часто ем, треба вже пройти очищувальну програму, наладити роботу підшлункової залози, а потім даємо еліксир антианемічний. От в таких випадках завжди він працює на всі сто відсотків. Ем, дуже багато навіть таких результатів, коли люди лежали у лікарнях і їм потрібні були гарні ем, е, аналізи, щоб, ну, щоб, щоб далі лікуватися, коли це була, наприклад, хіміотерапія, або виписуватися з лікарні при якихось там інших випадках, то еліксир антианемічний, от, ем, я ж кажу, справляється зі своєю ем, задачею, тобто вирівнює і ем, насичує вітамінами наш організм, і саме підвищує рівень гемоглобіну, що дуже важливо, коли відчувається слабкість, втомленість, так? От. І, і в яких випадках ще дуже добре брати еліксир антианемічний? Він дуже добре працює з нашими судинами. Він відновлює їх еластичність. Тут і вітамін С, і всі-всі-всі вітаміни тут є, тому що в склад антианемічного еліксиру входять чорноплодна горобина на першому місці, екстракт плодів гранату, плодів гречихи, тут є і листя суниці, тут є смородина, чорна смородина, чорниця, корінь петрушки, шипшина. От представте собі, я пам'ятаю, ми колись лежали, як ще вагітні дівчата були у лікарні, і всі пили, щоб були гарні результати відвар шипшини, так? От, а це такий багатий збір. От, то він, звичайно, допомагає і судинами добре себе почувати, і це чисто-чисто вітаміни. І навіть якщо вам не треба підвищувати гемоглобін, а наситити організм вітамінами, він підходить дуже добре. Е, наступний еліксир, який я сьогодні вам пропоную розглянути, еліксир для енергії. Його багато хто по назві не розуміють, що це еліксир вітамінний. А я завжди кажу, дивіться, читайте склад наших еліксирів. По-перше, це єдиний еліксир, куди входить у рідкому виді екстракт квіткового пилку. У нас є в таблетованому виді квітковий пилок, і от саме в еліксирі для енергії є квітковий пилок. А у квітковому пилку є всі вітаміни і всі мікроелементи, і навіть амінокислоти. От, тому якщо дітям, коли я пропоную брати еліксир для енергії, а мамочки кажуть, та він в мене і так суперенергійний, йому треба щось заспокійливе, от, то цей еліксир він не дасть більше енергії, чим треба, але він дасть насиченість організму саме вітамінами, щоб, щоб всього вистачало. І його сміливо можна відносити і до еліксиру, який працює з імунітетом, і саме для вітамін, до вітамінного препарату. І ще він дуже добре працює там, де треба підвищити тонус і трошки підняти тиск. Тобто цей еліксир підходить для людей з нормальним тиском і з пониженим тиском. Оце треба мати на увазі, враховувати, так? Тому що крім, крім квіткового пилку сюди входить звіробій, який дуже добре тонізує, сюди входить родіола рожева, яка є і адаптогеном, і антистресовим продуктом. Сюди входить, окрім родіоли рожевої, елеутерокок. От елеутерокок теж вважається гарним адаптогеном от саме на зміни погоди, погоди, на метеорологічні всякі такі зміни. Навіть коли перельоти якісь бувають у інші країни, щоб легше їх перенести, от можна брати і пити оцей еліксир для енергії. Дуже добре допомагає. Тобто це і для дітей, і для підлітків, при, на якихось фізичних навантаженнях або розумових навантаженнях. Я знаю, я починала теж, от якщо я вам говорила, що еліксир для нирок був, був одним з моїх перших еліксирів, так само і еліксир для енергії був одним з моїх перших еліксирів, тому що я як прочитала, що тут є елеутерокок, а я знаю, що я з ним себе дуже добре почувала, не відчувала тоді оцих змін погоди, бо я була залежна на той час від погоди, могла б бути така, знаєте, ну, віалість така, неактивність. От, із еліксиром для енергії, будь ласка, такого стану ти не відчуваєш. Ти бадьорий, енергійний і вистачає сил. І, і не болить голова на переміну погоди, на зміну погоди. Особливо добре його, якщо, до речі, якщо така залежність від погоди, да, то до еліксира для енергії дуже добре додавати наш екстракт бетуліну або гінка білоба.
Ну, бетулін іде як саме адаптоген до метеорологічних умов, змін, а гінкго білоба насичує мозок киснем і разом з еліксиром для енергії, ну, супер, при гіпотонії взагалі просто, просто помічник. Е, наступний еліксир, який ми сьогодні розглянемо, теж в нього назва, начебто не вітамінна, він називається для зору. Еліксир для зору е, абсолютно теж вітамінний продукт, тому що нашим очам потрібен гарний кровообіг і вітаміни. От, кровообіг, само собою, да, ми завжди до еліксира для зору, якщо треба саме для зору, то ми додаємо завжди екстракти, які покращують кровообіг, або безпосередньо еліксир для судин, або софору, яка багата рутином, і зміцнює саме мілкі капіляри, мілкі судини. Але еліксир для зору можна сміливо брати як еліксир вітамінний для маленьких дітей, маленьких, для любого віку людей. До речі, якщо ми займаємося зором, у нас є окрема чорниця, якщо ви пам'ятаєте, але і вона, ну, вважається взагалі в офтальмології найсильнішим ем, продуктом, який ем, укріплює сітчатку, профілактика глаукоми і катаракти, так, це всім, всім відомо. Але чорниця ем, володіє такими властивостями, що трохи скріплює кишківник. І в кого є такі склонності е, к запорам, то краще брати не чорницю, а еліксир для зору. Або їх чередувати. Чорницю, еліксир для зору, чорницю, еліксир для зору. От, так от, еліксир для зору. Сюди, звичайно, входить чорниця, смородина, горобина, кропива, імбир. От такі от екстракти, ну, дуже багаті вітамінами. Тому зір, я думаю, всім треба покращувати, тому що на, ну, якнайменше піклуватися про нього, так? Тому що у всіх є якісь навантаження з нашим сучасним світом, коли всі е, користуються планшетами, телефонами і таке інше, так? Але саме як вітамінний продукт, еліксир для зору, будь ласка, підходить всім незалежно від тиску і від віку. І дуже, звичайно, смачненький. Всі еліксири для перераховані у ці три, антианемічні, для енергії, для зору, всі вони смачненькі. А наступний еліксир, переходимо до нього, називається морський. Морський еліксир, звичайно, відчувається, що тут є у нас ламінарія, водорості.
Тому смачненьким це на смак уже буде кому як. Але якщо пити його з водичкою або з якимись ще еліксирами, то воно не відчувається. Але тут от явний смак е, ламінарії, спіруліни і хлорели. Сюди входять три види водоростів – ламінарія, спіруліна, хлорела. Е, Спіруліна, ми знаємо, на дев'яносто відсотків складається із амінокислот. Тобто це такий будівний матеріал для е, нашого білка, а білок – це і імунітет, і всі здорові органи наші. Так? Ламінарія сама-сама багата на вміст йоду. В спіруліні теж є йод, але в ламінарії його найбільше. Тобто це наша здорова щитовидна залоза. А, от, і так як є всі вітаміни, всі мікроелементи в, у водоростях, вони дуже легко засвоєні, вони дуже, ну, рідні для людського організму. І вони нормалізують гормональний фон. Не видно мої руки, <laughs> гормональний фон. Вони нормалізують обмінні процеси. Хоч для щитовідки, хоч для стрункої фігури ми займаємось, хоч взагалі просто укріплюємо свій імунітет, еліксир для еліксир морський. Ну, взагалі періодично треба пити або взагалі щось пити. У нас є водорості у капсулах, у таблетках, входять в еліксир для щитовідки, і от чистий є еліксир морський. Сюди ще входить еліксир із водорості, ламі-, ой, водорості хлорелла, то це теж дуже потужний антиоксидант, і він допомагає виводити шлаки, токсини з організму, знижує рівень холестерину, тобто теж працює на ем, нормалізацію обмінних процесів у нашому організмі. Тому еліксир морський дуже, от навіть в мене такі результати, коли дітям, діти відставали в рості. Звичайно, як я завжди кажу, очищуюча програма – це насамперед, це насамперед, щоб не було зайвих бактерій, грибків, паразитів, щоб не було ніяких глісних інвазій. Те, що забирає наші вітаміни, мікроелементи собі в першу чергу, нам вже що залишиться. Тому, коли вже пройдена очищуюча програма, еліксир морський для гарного росту дітей, щоб вони не відставали в рості. Тому що щитовидка і паращитовидна залоза, да, дуже сильно впливають саме на розвиток дітей, коли вони ростуть. Так? Ну, взагалі, це і нігті, і волосся, і шкіра, стан волосся, і нігтів, і шкіри. Будь ласка, і дуже добре брати, наприклад, Океан Про в капсулах, плюс еліксир морський, щоб воно було в каплях дуже швидко, в рідкому виді, достається до наших клітин в організму, а вже в капсулах працює такий, робить пролонгований ефект.
трохи подовшений, але він, ну, довго працює, триває в організмі. Тому можна і поєднувати з нашими капсулами, але можна і пити один еліксир, тому що, може, ви ще щось налагоджуєте, і додатково взяли собі еліксир морський. Будь ласка, я ж кажу, всім можна з любим тиском, у любому віці, не то, що можна, а це, ну, необхідний, необхідний ем, такий е, еліксир, тому що, ну, мало хто з нас їсть е, морську капусту, дуже мало хто її їсть, хоча б по ложці, по дві ложці в день би їсти, е, в принципі, можна е, поповнювати дефіцит йоду. Але так як е, ну, мало в кого з нас в раціоні є так, так, такі, такі продукти, еліксир морський зранку, два рази на день, зранку і після обіду випили собі десять-п'ятнадцять крапельок, і ви е, дефіцит йоду прибрали. Тобто у вас кожен день, кожен день він поступає, поступає, і всі мікроелементи, тут і селен, і, ну, в водоростях є все, що потрібно, всі вітаміни і всі мікроелементи, навіть можна їх не перераховувати. Тому оці чотири еліксири я об'єднала в групу е, як вітамінні еліксири, і пробуйте, допомагайте своєму організму бути здоровим, молодим, захищеним і працювати на всі сто відсотків. В кого є результати, можете ділитися на YouTube-каналі своїми результатами. А я вам всім дякую за увагу. Далі буде вже інша група наших продуктів. А еліксири ми з вами вже закінчили розглядати. Тому всіх вас обіймаю. Рада, що ви мене дивитесь, слухаєте і вивчаєте нашу продукцію. І до нових зустрічей.